Дай Боже здоровля! Стефана Маца на весіллю гостили ще обшини. Іван, ти маєш доньку, а я сина. Би ж знав, моя Кащуня се дібрати годі, так дуже її хцут. Бо видиш, який смутний сидить Павло, слова не видусиш юж з него, а внуків бавити би хотів. Коли ж го донька яка я п'єкна била, пам'ячи сам, не баба юж і не молодуха, в подолку би принесла ліпше. А вкусь ще за язик. Чи знаєш, що ти чакать завтра? Іван, бим так хотів з тобою ще поріднати, здавна ще знаємо, з прадіда в общини, господар єстиш, я тиш не джад, ми єден єдного вартуєм, як Бога кохам. Три морга поля дам, а ти, я ти ж не менше. Я ж писок ще Стефану розтягнув, де той кілішок? Тера юж за наших, гаданню тому нема краю, та якби свої юж свати. Пеха набрав Стефан, гальоп додому по забаві повісти дони новину. Іно шкода їй будити ніч. Під раном Кащуня снить, гвельоні іно самая. Стефан якби не спав, під вухо тихо їй повів: «Кавалера ти май, доню». Котрого? І потягнула ще, та як колище ще малого. Сусіда Василє три морга поле тато дасть, і моїх три. Подумай, доню. Бодай би 10 дав. Я не хцу го, мі ще подобає Яндрух. Той джад, я не позволю. Юж тую справу залатвив. Іно без мене, тату. А буде так, як я повів. Хіть забийте, Яндруха кохам, кого я хцу вам є не так. Яндрух тим є не перший. На все дівче з дому пішло, а тато з гори почорнів, юж морги йому не тра. До старих літ дожив Стефан. Достав ще сам як палець. Не поле, не халупи, ніц не мав. Ходив з торбами світом, Кащуню що шукав. То на руках ніби несе і колисанку шпіват, то полетить, то плаче, то ще сміє. Такий му криж за тих три морга полі.
Як єдне дихають, а двоє не сплет, хотя юж крила ніч. Не мама, чвіркун їм співат колисанку, не вдома, в полі, за селом, не в ліжку, а на щіні, ніхто другий. Кохання спати не дає. Не свічка, дзвізди світять ясно, а вони дихають, як єдне, же юж не чути чвіркуна. Я кохам тя, як ме рівнуєш, як драпаєш ме вночі до крове. Повіч ми, хто глобше ще так кохат, хіба на волі, тут та й нє. Коли ще може так, як то мамуня повідалі, а тера юж таких нема. Без сотню літ хіба так може бути і сотню літ, як було то колись. Скура болить, а на душі так файні, бо та як ти не кохат ніхт. За лісом сонце, дня нема, луше жилю зазират мамі в очі, а підпрягти ще замале. І Васьо во за пажев літат, та я обзираче і втіче, я ж там, де людей нема. Старая дивиться і заздрить, б юж за нев не літат ніхт. Там й когут, щось ходить вколо курки, та якби щось від неї хце. В річі без воду зазират в небо риба, і бульки пускат до гори, а мішечок, якби гарбуз хто надкусив. І уж вечір лапає за вочі, а молодий їх полю ще собов натішити ще годі. Як шандар стоїть матронка в фірчі, якби пильнує важне щось. Не видно ніц, а мішечок все видить зверха і знає, хто копу гельчі повалив. Юж другу ніч ти мі ще сниш, і що то є, не знаю. Вознов тям видів джіж вночі з вітцем стокруток на чолі. Та як колись ще дівков. А тера і мругнула йому. А мамі того не повіш? Моя мама кучерава, я ще в нього вдала. Мама двайче, я п'ятнайче кавалерів мала. І було так, якщо втуди, замало й тої ночі, а ти гадалаш. І десь й так залоскотав, же зашміялася, як дівка, я ж виляски селом пішли. Певні їй бастрам було чути. Ти, хлоп з тисячонця, то як медаля му на груди. Він догори її підніс, я ж горсет розстегнувши, якби на мішечок хотів посадити, і на волосся її, як лен, му заступало в очі. Не видів ніц, і но серцем чув, як на 100 коней посадив, ніби на двайче літ молодший. І знов на шіно її поклав, а мішечок сховався, за свідка бути юж не хотів.
Такая пєкна, бим тя жив. І знов, і знов, а десь при войску волиш їй карабін свій пуцує. Ясний мішечок годі зігріти вдову, котра не спить, бо молодая, бо єдна юж не перший рік, і зимно в ліжку, бо самая, хоча й так дуже тепла в ній. Не знати, повість їй хто й коли, як мітвеш є солодка. Івасю, чути, а так і так чути. Нех чують, Гасю, і нех знають, як ще кохати тра. Я кохам те, як ти весола, і як сумна, я кохам те, як спиш, як се запліташ косу, і як в роботі кохам те. Як дивишся на мене з-під палуба, як мругаєш, потім маниш, як нас й на двоє, як ти здіймаєш корсет, я кохам те, такую, як ти є. Стоїть голішкий дуб, то вошін так го роздігнула, а сосни збоку ще шміють, такого в лісі ще не било, же так стояв межи дівок. Бо є що хлопу показати, яка ж повіла і мругнула йому. Ганю, те щось болить? Івасю, ні, то так мі файні. То не стугни, бо чути. Вою же та якби нема. Марасю, є. І на южу втім смаку немає. Сам п'ю, сам гуляю, ті ще тіш свою бідов. Хоть біда в кам'яніце, але гоп на уліце. Чо ж, бідний, бо ж дурний? Як є ще, то й розуму не тра. Кропнувся і маєш ще, допоки в голові ти шумить. Повіла паучиха і відвернула писок. І уж твої річники ще пожанили, вона навіть южо, і в того купа бастрів. Буде кому на старість лишку води подати. А ти ще плентаєш селом, як той лейба. Жиєш на тим, що тато доставив. Лепі по ойцу кул, як по жоні вул. Знаю, знаю, Івасю, тобі за словом до кишани лізти не тра. Прогейкавиш молоді роки, а тере юж не спереду, не ззаду. Ліпше би тя мама на крупиву вищила, лігейдо. То моя справа, повів Івасьо і поделендав вулицю. О, ще вдова світить. Зайду.
Я сам і ти самая, як дівка ж файна, бо самая, лежу не мнята, стану не клята. Яким ще снить, рідко, Івасю, юж добре нам обом, землему пухом. Щойно ще натерпів малий Вулесьо, хотя й не конавший татуньо, навіть вочі має такі, як шило, вщіпський. Люблю го, бо мій, Марасю. Люби, але му того не покаж, жеби не розпаскудити малого. Цо народзоно, то не научоно. Так, так. Добре вчити збоку, але вчити тра, Марасю, жеби не виріс з него лігейда та, як я. Кожний чоловік має свій криж, в єдного легкий, а другий ледво влече його на собі. І ніхто му не поможе, бо має свій. Хто на який заслужив, Марасю, кому яка доля, не раз се мишлю. Хто колись за мене слезу впустить, свій хіть не заплаче, то ще скривить, а я все сам. Сам п'ю, сам гуляю, сам си стелю, сам лігаю. Іно наперед ще не жур, Івасю, якось буде, Марасю, я не хцу якось. А так, жеби файні було. П'янка, браче, п'янка, як се не кропну, жити годі, а так весоло мі і ще чую з ухом. Бим хотіла видіти таким. Іно жидика загаш, Марасю. Як дівку її підніс довкола себе, покрутив і поклав на ліжко. Івасю, іно ще не зганьби. О, о, а, то, мамо, що? Вулесю, то, мамо, абецадло вчет. Спи, рано вставати, сину, люляй. А пощо й на дві букви і так грубо А? Бо венці юж запам'ятати годі, спи. А я все знаю абецадло, і в школі ми за то хвалять. Малий так, бо пам'ять мають ліпшу. О, мамо, я вас навчу А, Б, С, Д. Сину, на той раз вистарчить ми тилі, люляй, Вулесю, спати тра. А ти, Івасю, не засни, і Вулеся не розбудь, тихішко так і до рані. На тим воліжку і в тую пору якурат. А тераз звести ще є годі, чую, же час юж мій прийшов. В обіди не тримай, Марасю, нам тамай разом бути ще, то є не моя, Божа воля. Іно не забудь барвінок посади, небеський, та як твої вочі. А скруху гет від себе жань. Повір, в тантим життю ще польку затанцуєм. Іно не сумуй, кохана, не сумуй.
Кохав ем тя в халупі і на сіні, в стодолі, в лісі, в осінь і в жнива, і в теплий дощ під грушков на колінах, а бобка збоку зазирав. Бобка нема, і ми юж є не тиї. Див ще, доню, див, жеби в дівках ще не достала, а хлопців файних є в селі, Михальово за плотом. Той же боїть ще сонця й вітру, такого, мамо, мі не тра. А Митро, хлоп як дуб, в того же довгий ніс. А Гричо, коли ж го тата хотілам? Гричо не тато, не хцу го. Івасьово. Той альфа-бета, а бастри в кого ще вдадуть? Сусід во Юрчо. Той нікому ж і собі не зробить добре. І що то, доню, є? Же всі тя хцуть, а ти нікого. Мамо, ту вовше ніхт мене вартує, хіба ж і диш, а тутай нє. Я все тя, Ганю, хотів, а тера? Юж по коханню, кропка. Івасю, то не всьо. Від кого шастий місяць ношу? Від мене нє. Ти мала ж Гилька, Мішка, Янтка і ще когось. Юж не помнічу всіх. А вибрала тебе, Івасю, тіш ще. О ні, ліпше на Волинь втікну гет, іно не з тобов, альбо ще втоплю. Іно заплитка річка, хіба же в ставі, а там літають панські пси. То вибирай, Івасю. Згадай, як ти просив мене на колінах, і погладила го по чолі. І що на то повіш? А ти відразу Волинь став, ще й на Замотіць не згадав. Запам'ятай на все, що чакать тя не во мене. Стоїть Івасьо, та як в першій кляші, і не знає, добре то ци зле. Якби перинов вкрив село, не видно місячка, ни дзвіздів, всі сплять, іно Гилько не засне, бо всьо болить, не як колись, же йно кохання не давало спати, а збоку молодиї ще товчуть. Собов натішити ся годі. Не єдна ж є, а я других не виджу. І що то є? Повіч ми, що то є? Як сплю, ся сниш, я ж млію, як зубачу, як виджу тя, надивити ся годі, а ти, як все, не чуєш ме й не видиш, що ж тобі є, же другим так бракує? Повіч, Марасю, що то є?
Памнячиш, Ксеню, як то перше? То тера юж як всі, згадам, як на купі сіна нас ніхт не видів за селом, іно краса зверху ще дивила і жвєкала траву. І уж потім дощ, сукенка збоку, ти грушку обіймала ж, як мене. А я за клуби тя тримав так моцно, же не ж забуду того, нє. А гет питенвав на покосах, ще сонце спало в тьмі, то акурат, же з того ще й зачило, пригадуєш, кохана, нє. А на долівчій, межу росоху, то тера юж як всі. Повім же в німцях видів що. Там ай дівки ще називають фрау, то ти не вобша, Ксеню, нє, і но ти найліпша ж є, направду. Я в світі бивим, там ай нє, там ай любити так не вміють. А во памнячеш, як татко чвічив нас за жито витовчене в полю. Татка нема, а встид ще є. Де ми ще не кухали й но, в стодолі, за стодолов, в полю, навіть по пеші на загонах, а голівне, же в тим куханню родили ще діти. То було, Ксеню, голівне. Іно тя по голосу пізнав, ти юж не та, та як і я. І слеза в очах затремтіла. На зморщі зморшка, старенька в хустку ще завила, а коли ж дівков яка била, би ж не повів, чекала ліпшого, не било. Сама достала ще на все. Міхалю, а ти втрафиш? Яко ще втрафиш, зачекай. І на темно? Ну, прошу тя помалю і так плитко-плитко. О, файні. І ну замало й троха скірше. Так, так, і на помацки. Якби ж не перший раз. А може, в тебе я юж друга? Ну, правду мі повіш, бо гет полячу й то гальоп, же мене злапиш нігди. Чекай, Марасю, то не всьо. Направду? А я юж мислила. О, ще хіть би тичко. І показала му під ніс. Втуди юж буду твою. І то на все, Михалю, запам'ятай, на все, так, так. А те же поля мало, то подлуг того, то є ніц. Як дівку ще так кохам тя, хотя й не руса, біла твоя коса, що юж не те, і на мішечок той сам же зазирав колись нам в очі.
Заслаб старый, юж не хце ніц, не вишняка, же му поставила старая, куліш го з келішком беликнув, біда. Вишняк іно слабим, як файні было молодым, робив, любив чужих і свою, а тера кропка, юж по всім. Хіба же згадать ще кідейше. Зима. На гілчі гаврон ще колише і зверха дивить ще на світ. Там тенва шумом і шумить, луги й поля давно ще вкрили снігом, а на полудню рух і бастрів сміх. То наші там й люди. Во до гори саньмі поїхав хтось, якби до неба пнеше, іно заскоро чось. Ту Спарадон старий, що хухає в вікно, не видить ніц, а хце ще, це то ж духу в нім бракує, не видить добра і не чує, а шкробає в вікні. Цікаво му, як на річі беруть заголені баби, хіть в око нагодує. Сама я засинаю, засну і уж сплю з тобою. Ти в сні йно мій, а я є твоя, іно на день ті віддаю другий. На ніч в мій сон приходиш знов, і в кожнім сні грішу з тобою. То ти, Параню, чи якась подібна? Я, Мишу, я. Така є ж пані, жебым не повів. Ту в Білгораї всі такії, то ти не вобша. Юж 20 літ, як ту, якбым ще вродила я тутай, і гадам юж не як в селі. Розумієш, Білгорай як Варшава, тут айно трамваїв нема, але во видиш, які ту пані сут. Ту дуже венце знати тра, як в Обши, бо панство зашміє, панем не просто бути, Білгорай місто. Параню, ти як си хцеш, а я так кохам Вобшу, же виповісти годі, за малом знаю панських слів. Я там господар, зато мі Вобша мила, а ти ту єдна в кам'яниці зі своїм капелюшком на чолі. Я б так не хотів. Розчулив тя, Параню? Не плач. І пригорнув до себе, як куліш. Гальоп за мнов, і будеш господином, і но вибирай, капелюш альбо я.
О, як то было молодыми, на тым воліжку, в тую пору акурат, а тера звести ще є годі, чую, же час юж мій прийшов. В обіди не тримай, Марасю, нам тамой разом бути ще, то є не моя, Божа воля, іно не забудь барвінок посади, небеські та як твої вочі, а скругу гет від себе жань. Повір, в тантим життю ще польку затанцюєм, іно не сумуй, кохана, не сумуй. Ти, як вив'юрка, в полю й на забаві, і в ліжку єстеш не як всі. Зі стрийком било так в Варшаві, іно не задурно, коштовало то. Забути годі, доджіж старую мучить, іно вона не знає, що він хце, що просить го, по-хлопську, та як звикле. Іно стрийкові не так, бо він хце та як спане в то в Варшаві. Стара доджіж не знає як. Сидить баба на бамбетлі і старому дотикат. Пощо вийшла я за тебе, сама я не знаю. Людські баби мають хлопів, і ними ще тішить. Я не знаю. Я не жию, а ще мучу. І хто би подумав, же ти є такий в халупі, а на людях другий. Ти, старая, ти ж не тая, що ж ми обічила? Не памнічу навіть того, що вчора ще було. Ти за мене всього памнячиш, іно свого не знаєш. Знаю, знаю, же ти кунда, того не сховаєш. Бо дотера єстем файний, а як ще поголю, навіть Манька зазирає, іно тим ще не хвалю. Воме Юзьо до стодоли ще недавно кликав, і пішлась? Того я ти не повім, бо юж не памнічу. Село не спить, весілля, рух, хтось лямпу б'є, а другий п'є, хтось руку пхає за пазуху, лагодні так і на нємо. А кому файні, той мовчить. Там в бубен б'ють, а скрипка плаче, баба ще жірвала і скаче, не чують села довколо, же то як пируга Миколи. І що то кропля наробила, а потім геть де ще поділа. І втихло всьо. Я ж заніміло, як не вони. Чого то, браче, но не било, я ж поки лямпу засвітили. І все то кропле, файна тая, же їй привезли з Білгурая. Таке то чуєш весілє, троха таке, троха таке, інаце нє. Інаце то не весілє, і де-небудь нє, то вопши є.